Впродовж останніх днів усі уважно стежать за блекаутом на Запорізькій АЕС, адже люди сподівалися, що все минеться, і Путін таки не доведе до катастрофи. Бо радіаційна хвиля здатна накрити не лише Україну та Європу, а й саму Росію. Але в намаганні інтегрувати станцію до своєї енергосистеми росіяни припустилися помилки, яка може дуже дорого коштувати всьому світу. Тож про це детально далі на PTV UA. Окупована росіянами Запорізька атомна електростанція вже тиждень залишається без зв'язку з вітчизняною енергетичною системою і знаходиться в блекауті. І це призвело неочікувані наслідки. Живлення систем безпеки забезпечують резервні дизельні електростанції. Про це з посиланням на українського інженера-атомника Олега Корікова повідомляє Держатомрегулювання. Далі цитую: ігнорування окупантами вимог та принципів ядерної та радіаційної безпеки, обстріли російськими військами ліній електропередач та їх пошкодження, створення перешкод для відновлення українськими фахівцями цих ліній. Всі ці дії цілком можуть призвести до розвитку подій за найгіршим сценарієм, вважає спеціаліст. За його словами, наразі запаси дизельного палива та тривалість роботи дизельних генераторів залишаються невідомими. Особливе занепокоєння у експертів викликають система охолодження опроміненого ядерного палива, що перебуває в усіх реакторах та в басейнах витримки. Якщо ситуація зі зв'язком із українською енергосистемою не зміниться, а дизельне паливо закінчиться, то може виникнути аварійна ситуація, яка матиме радіаційні наслідки не тільки для нашої країни, а й для Європи загалом. Раніше було чутно вибухи на території ЗАЕС з одного боку з допоміжних об'єктів поруч із майданчиком станції. Це, звичайно, ще більше погіршує ситуацію. Об'єкт зазнав обстрілу, зокрема із застосуванням артилерії та дронів. Інцидент став черговим доказом, що підкреслює потенційні загрози для ядерної безпеки в умовах воєнного конфлікту на ЗАЕС. Будь-яка атака поблизу атомної електростанції, незалежно від мети, створює потенційні ризики, також для ядерної безпеки, тож цього потрібно уникати. А тепер ще й на фоні блекауту це тільки підвищує можливість ядерної аварії, якої людство ще не знало. Ситуацію прокоментував кандидат політичних наук Олексій Буряченко, тож далі уважно його слухаємо.
Винні в цьому росіяни і тому, що вони захопили відповідно Запорізьку атомну електростанцію, але й зараз в конкретному випадку вони винні в тому, що вони самі своїм обстрілом перебили відповідне джерело живлення і з'єднання з українською енергомережею. Тому вони і знаходяться зараз на дизельному підживленні, по суті, без варіантів, оскільки вони тільки на меті собі ставили там під'єднання до мережі Російської Федерації, але, відверто кажучи, як це зробити технічно, поки що експерти навіть коментують дуже важко, тому що велика відстань все ж таки до Російської Федерації, відбуваються бойові дії, величезна вірогідність відповідних обривів може бути, в тому числі і займання підстанцій. Тобто такі перехресні заживлення мають відбуватися на значно коротших відстанях, хоча б якимось там, наприклад, генераціями там або гідро, або там з теплової електростанції, хоча б, да, щоб вона могла б запитуватись в мережу. І з цим всім, направду, великі проблеми. Тому зараз у Російської Федерації, яка окупувала Запорізьку електростанцію, немає реальних інших варіантів, аніж що вона продовжувала бути запитаною, да, на українську енергомережу. Ну, от. І дійсно, чи може, як ви правильно абсолютно задали запитання, чи може це використовуватись як елементом тиску на країни Заходу, перш за все на Європу, що може повторитися трагедія, ну, до речі, тут навіть не те, що Чорнобильську атомну електростанцію згадують, тут згадують практику, наприклад, з Фукусімою свого часу. От таку десь аналогію намагаються проводити. Ну так, звичайно, це має підштовхувати європейців, американців до того, щоб аби не виникнуло ядерної трагедії, потрібно бути більш зговірливими на політичні вимоги Російської Федерації. Але мені видається, що все ж таки більш реалістичною і першопричинною, скажімо так, є саме російська незграбність в тому, що вони перебили відповідний енергетичний кабель.
Зазначимо, що ЗАЕС є найбільшою в Європі за сукупною потужністю атомної електростанції. До складу об'єкту входять 6 атомних енергоблоків. По 1 гігават кожен. Західні фахівці вже попереджали, що через тривалу відсутність зовнішнього постачання електрики на Запорізькій атомній електростанції можливі сценарії Фукусіма. За словами генерального директора МАГАТЕ, Міжнародне агентство з атомної енергії Рафаеля Гроссі, ситуація є глибоко тривожною. Також повідомляється, що росіяни збираються будувати на Азовсталі військовий об'єкт з підключенням до Запорізької атомної електропідстанції. Як доказ цього було оприлюднено фотокопії проєкту планування, розробленого Донбаською національною академією будівництва та архітектури. Про те, що безпека Запорізької АЕС опинилася під загрозою через паливну кризу на тимчасово окупованих територіях України, повідомив і Центр національного спротиву в телеграм-каналі. Зазначається, що системи охолодження Запорізької АЕС працюють на дизельних генераторах, але окупанти не можуть забезпечити їхню роботу через паливну кризу і хаос у логістиці.
Виснаження запасів дизелю може призвести до зупинки охолодження, перегріву реакторів і розплавлення ядерного палива. Кремль замість гарантій безпеки шантажує світ атомною катастрофою, використовуючи станцію як військову базу та інструмент тиску, йдеться у дописі. У центрі наголосили, що відповідальність за ризик ядерної катастрофи несе РФ, яка порушила всі міжнародні норми. Варто зазначити, що до переключення власних потреб Запорізької АЕС на електроживлення від РФ рашистам було створено підставу та інформаційне прикриття. Однак цю ситуацію використовують для нагнітання страха, і цим начебто займаються експерти, які порівнюють ситуацію з Фукусімою. Про це заявив експерт-атомник Михайло Шустер, який обіймав керівні посади в Енергоатомі, був радником директора Південноукраїнської АЕС, а ще раніше працював на ЗАЕС. Відповідний допис він опублікував у своєму Фейсбук. Далі цитую: «За все сказане відповідає репутація, що може бути подібне навіть швидше, ніж я думаю. ЗАЕС – важлива частина війни, це трофей та засіб тиску, який зручно використовувати у різних сценаріях. З'явилися експерти, що уподібнюють її до Фукусіми», сказав він. За його словами, згадані люди є ворожими агентами або ж корисними ідіотами. Він пояснив, чому так вважає. До кінця 2025-го керівництво ЗАЕС пообіцяло Кирієнка почати експлуатацію згідно з нормами РФ. Це не означає включення до мережі, але необхідно показати успіх, поки ЗАЕС заживлено від енергосистеми України, ключі для перемикань у наших руках. РФ тягне свою ЛЕП, елементи якої раніше успішно ушкоджувалися українськими коштами. Зараз у неї високий рівень готовності, а для підключення потрібно перервати електропостачання від України. За його словами, через це росіяни розганяють фейк про удар українським дроном, що назвали причиною пошкодження фази з останньої живої лінії на відстані 2,8 кілометрів від АЕС. Експерт пояснив, що потрібен ремонт, для здійснення якого українських фахівців не допускають, а самі росіяни його не роблять. Аварійні системи ЗАЕС запитані від аварійних дизелів уже понад 100 годин. Такий режим можна продовжувати безкінченно. За кількістю дизелів потрійне резервування реально більше. Ситуацію використовують із нагнітання страху. Вже пішли чутки, що дизпалива не вистачає і дизеля можуть відключитися будь-якої миті. Працюють вони на солярці із автозаправки. Розрахунок на недосвідченого, якому на думку не спаде, що заважає залити паливо і відремонтувати лінію. Через них закордонна громадськість тиснутиме на Україну, щоб ми склали руку та дозволили РФ врятувати світ від катастрофи, зазначив Шустер. Він пояснив, що росіяни розраховують на те, що українці вдарять по їхній лінії, щоб влаштувати потім істерику і виставити нас творцями неприйнятного ризику. Навіть якщо всі 18 аварійних блокових дизелів, 4 загальноблочних і мобільні установки вийдуть з ладу, станції нічого не буде, наголосив Шустер, оскільки залишкові енерговиділення низькі 500-700 кВт. За його словами, якщо нічого не робити близько 20-30 днів після відключення останнього дизеля, то нічого страшного не станеться. Активні зони охолоджуватимуться за рахунок Випаровування води. Це можна інтенсифікувати зняттям теплоізоляції, розтином лючків, парогенераторів та іншим. Це доведено розрахунками на моделях, які використовувалися під час аналізу безпеки АЕС. Результати розрахунків офіційні, у тому числі у розпорядженні США. Звичайно, у разі чого їх всіляко шельмуватимуть. Але протидія цьому вже інша військова спеціальність, додав експерт-атомник. Хай там як, все ж міністр закордонних справ України Андрій Сибіга обговорив із головою Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаелем Гроссі критичну ситуацію на Запорізькій АЕС. Про це глава української дипломатії розповів у соцмережі X. Далі цитую. Я зустрівся з Рафаелем Гроссі щодо ситуації на Запорізької АЕС та злочинних дій Росії. Генеральний директор надав оновлену інформацію про поточні критичні загрози ядерній безпеці та станції. Зазначив він. Сибіга наголошує, що Росія окупувала українську атомну електростанцію та намагається силоміць інтегрувати її у свою енергосистему. Незважаючи на зростаючий ризик ядерного інциденту, світ не може цього допустити. Ми вважаємо, що тимчасовий механізм управління МАГАТЕ над Запорізькою АЕС є єдиним реалістичним варіантом, що залишився в короткостроковій перспективі. Позиція України залишається незмінною. Запорізька атомна електростанція має бути повернута її законному власнику Україні якомога швидше, зазначає Сибіга. Наразі це було усе. Тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!